Покупчиня Валентина каже, помітила, як протягом року піднялися ціни на овочі та фрукти на миколаївських ринках.
Хлеб сейчас как подорожал, все подорожало, а пенсия как была, так и остается. Пенсионерам тяжело сейчас очень, я так считаю, что ну, как-то выживаем. Самое главное, чтобы мир был, а там уже как-то будет.
Про ціни на овочі на одному із міських ринках розповіла продавчиня Оксана. Жінка каже, зростати ціни не будуть.
Помідорка сейчас розовая 60-80 гривнів кілограм. Червона, така типа сливки, 25 гривнів, 30, 35 максимум. Огурчик 35, кабачок 25-30 гривнів, баклажанчик 40 гривнів, капусточка 25-30 гривнів. Все остається стабільно.
Навпаки, до грудня ціни спадатимуть, каже продавчиня Антоніна.
Груша 100, слива 50-60, виноград 80 і 100. Зросли, да. Хоча на яблуко, то, що було весною, упала ціна. Новий врожай і маса піде скоро десь. Може, я думаю, що в грудні ціна буде менша.
Ціни на сезонні овочі за прилавками ще одного з миколаївських ринків не відрізняються. Баклажани коштують від 40 до 45 гривень, гарбузи від 30 до 35. Втім, ціна на помідори від 40 до 120 гривень за кілограм.
А оце мікада з чорним принцем. Ціна, звісно, да. Но в неї є великий мінус у цієї помідори. Після неї нічого їсти не можеш.
Продавчиня Світлана говорить, ціни на овочі будуть зростати й надалі.
На все растут цены каждый день. Ценники только успеваем переписывать, если честно. <laughs> Так что хорошего, я думаю, ничего не будет дальше. Только подъем. Масло подсолнечное видели почем? Все оттуда, все, бензин, газ, все растет, соответственно, и цены. Фермерам тоже надо как-то выживать.
Змінився і попит на продукти, каже жінка.
Людей нету денег, люди, будем говорить, нищие, нищие. Приходят одну морковочку, одну там какую-то перчинку, особенно пенсионеры. Очень тяжело.
Вищі ціни на ринку, що на Третій Слобідській. Яблука 60 гривень, сливи 90, а виноград 140 гривень за кілограм. Загалом ціни на сезонні продукти в Миколаєві зросли на 30% порівняно з минулим роком, кажуть продавці. Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.